А ви запитали, скільки у нас загиблих, скільки не повернулися додому?
Я завжди молила Богу, щоб він приїхав живий, пусть без ноги, без руки, а тільки живий до мене.
Це було постійне очікування тата, постійне очікування чоловіка.
Всі пішли, я лишилася одна. Для мене це була взагалі трагедія.
Боляче, по серцю ріже. Но кожна дитина має сама собі вибирати путь.
Наша мама – це Україна, не забувай. Ми будемо боротися, скільки буде потрібно.
Він мені сказав, я йду захищати дітей. Я не зможу жити, знаючи про те, що там гинуть діти, а я нічого для цього не роблю.
Я дав присягу, я мусю йти.
Ты понимаешь, я последний раз тебя целую, последний раз обнимаю.
Та клята війна, та клята війна.
Я, мабуть, і тримаюсь, тому що вірю, що він поруч з нами.
І все одно перед сном, як кажуть, сльози наливаються, тому що не вистачає, не вистачає мені сина.
Дуже не вистачає любові, підтримки.
Люблю тебе всім серцем, доню. І пам'ятатиму завжди.
Не плач, я ж приїхала.